В цьому відео хочу вам розказати про прикольну задачку з ІМО. ІМО – це Міжнародна математична олімпіада. І, ну, як уявляєте собі, олімпіади, в принципі, це складно, математика також. А це найвища, найкрутіша олімпіада. Люди, які туди їздять, вступають в найкращі уніки світу, на найкращі спеціальності інженерні, технічні, їх часто беруть без конкурсу, дають стипендії. Ну, і виявляється, що ну, це якісь типу мегамозги, і щоб дорости до такого рівня, часто порівнюєш себе з ними, чи учні порівнюють, чи батьки от уявляють своїх дітей, і як вони от, чи можуть досягти якихось таких результатів. В цьому відео хотів би розв'язати задачку з ІМО, з геометрії, і показати, що, ну, це підйомні речі насправді. Звісно, коли показуєш розв'язок задачки, це не те ж саме, що її розв'язати. Але от типова задача трошечки, ну там бувають складніше, бувають простіше, так, це трошки простіше, але найвищий рівень, тільки 70% розв'язали цю задачу на повний бал. І я сподіваюся, що ви, коли подивитесь розв'язок цієї задачки, то, ну, трошки наберетесь натхнення і впевненості в собі, адже нам все під силу. От мені, наприклад, особисто було приємно усвідомити те, що, ну, це підйомні задачі і досить цікаві і гарні. От що тут є? Є трикутничок. Є трикутничок, і в цьому трикутничку проведена бісектриса. І десь є описане коло. Є описане коло, воно перетинає в якомусь місці оцю дугу. Також є середини сторін, ось цих, тут середини сторін, і є вписане коло. Тут точечка, оп, оп. Вписане коло десь ось тут. Воно, давайте червоним позначимо. Ось так проходить. Ось така конструкція. Вписане коло, описане коло, центр, середини цих двох сторін. Що ще нам відомо? Що тут є якийсь кутик, і він нам в цій задачі важливий. Давайте його позначимо. Ось такий кутик, він нам важливий. І до цього червоного кола проведено дві дотичні. Одна з цієї сторони, одна з цієї сторони. Так, дотичні проведені, що вони будуть паралельні з відповідними цими протилежними сторонами. Окей? Дивіться, якось отак. Оп. От. Після цього, отут ці місця, в які ці дотичні доторкаються до цієї найдовшої сторони, з'єднані з місцем, де бісектриса перетинає описане коло. І ще один кутик, важливий, цікавий, ось тут.
Ось тут. Давайте назвемо цей кутик альфа, а цей кутик бета. Задачка в тому, аби згідно з цієї конструкції чітко вивести, що альфа плюс бета не більше, не менше, <laughs> аніж 180 градусів. Ось така задача. Ось така задача. Як же ж до неї підступитися? Можете, звісно, попробувати самі. Вона, ну як, потребує знання 7 і 8 класу. Не знаю, чи я би сам її розв'язав, теж подивився одразу розв'язок, але хотілося б, щоб ви, ну, пересвідчили, що вона реальна, так? Що її можна зробити. Пропоную позначити точки і перейти до розв'язку. Нехай А, Б, С, нехай тут Д, Л, М, І, К, П. Здається, всі точки позначив. Це тут позначу. Ні. Нема більше. Немає. Яким же чином можна прийти тут до розв'язку? Ось що пропоную зробити. Так як ми маємо дві пари паралельних прямих, то хотілося б, щоб тут утворився паралелограм, а хоча б використати властивості паралельних прямих. Нам якось треба з'єднати ці два кутики, зрозуміти, що їхня сума 180, вони якось взагалі далеко один від одного. Можливо, є якийсь середній елемент, який пов'язує, ну, от є альфа і бета. Так, ми не знаємо, яка їхня сума, але якщо б ми, наприклад, дізналися якийсь третій елемент, як цей з цим взаємодіє, а цей з цим взаємодіє, то в сумі було б 180. Ну, якось можна через середній наче дістатися до нього. І тут от паралельні прямі хочеться якось це використати. Тому якщо я проведу через точку P і відповідно точку М, а ні, це не точка М, просто дотична паралельна, так, проведу так, до лінії BD пряму, то вона в якійсь точці перетне її. І, що важливо, ці дві прямі паралельні, і ми знаємо про паралельні прямі, що так, якщо є дві паралельні прямі, то оці кутики вважаються внутрішніми різносторонніми. Ось, у нас трошечки інша ситуація, у нас ось так. Ось оці два кутики рівні, так? Оцей кутик, той, який на бісектрисі, і оцей кутик будуть рівними. Ось, дивіться. Так? Це означає, що трикутник, так називаємо цю точку В. Трикутник В, тут у нас немає точки ніякої, S. А тут W. Що трикутник SBV рівнобедрений. Що можна ще тут помітити цікавого? Що якщо з'єднати ось оце, дивіться, якщо з'єднати ось оце, так, то кут CBD і кут CAD спираються на одну і ту саму дугу. І, відповідно, вони будуть мати однакові кути. Це за 8 клас знання. До чого я це взагалі розказую? Я це розказую для того, що якщо ми подивимося зараз на трикутник АПВД, він буде Описаним, вписаним в коло. Чому так? Тому що вписаний чотирикутник тоді і тільки тоді, коли сума протилежних кутів 180 градусів. Але якщо тут якийсь кутик оцей, так? Він з цим дає 180, але ці тут два однакові, значить тут теж буде 180, і тут можна описати коло. Можна навколо цього чотирикутника описати коло. Ось. Насправді, з іншої сторони, можна теж так зробити, але нам би хотілося, щоб оце ВК проходило через точку В. WK через точку В. І чи проходить воно, чи не проходить, невідомо. Треба ще чимось скористатися. Виявляється, що точка І є серединою між Б і В. І ця ситуація як зліва, так і справа буде повторюватися. Як же ж можна це тут помітити? І взагалі, куди ми прийдемо, <laughs> поки що не ясно. Але давайте доведемо, що І є серединою між Б і В. Яким чином це зробити? Ми можемо провести два перпендикуляри. Ось тут, дивіться. Один перпендикуляр сюди, бо ми знаємо, що радіус перпендикулярний до дотичної. І один перпендикуляр сюди. І що я тоді можу сказати? Що в цих двох трикутничках, ось у цьому і в цьому, оце два прямокутні трикутника з однаковим катетом і з однаковим гострим кутом. А це означає, що сторони, які лежать напроти прямого кута, гіпотенузи, мусять бути однаковими. Ще можу позначити це ось таким чином. Такий самий малюнок ми можемо зробити і тут. Якщо я уявлю, що ВК проходить ця пряма десь через пряму БД в іншій точці, аніж В, нехай В штрих, то виявиться, що В штрих Б ділиться точкою І теж навпіл. З тих самих причин можна теж провести перпендикуляри, довести рівність двох трикутничків, і теж все буде працювати. Але якщо І ділить БВ навпіл і БВ штрих навпіл, так, а тут же ж однакова довжина, це означає, що В співпадає з точкою В1, і таким чином отут немає такого незручного моменту, є дуже зручний момент. І це, ну, складно побачити, так? Але це насправді дуже наближає нас до розв'язку. Тому що що? З таких самих причин будемо мати описане коло навколо ось цього чотирикутничка. Ну, з яких причин? Дивіться, маємо, що оцей кут, так, подивіться. Оцей кут, він спирається на оцю дугу, і оцей кут теж спирається на цю дугу. Тобто маємо ось тут такий кутик синьою однією рисочкою. І також ми можемо сказати, що по властивостях паралельних прямих, яку перетинає січна, оцей кутик з оцим теж рівні.
Тобто знову маємо, що чотирикутник BVKC, він, оцей кутик, так, дивіться, він доповнює синенький до 180, а тут же ж два однакових, що він теж буде вписаний в чотирикутник. А що це нам дає? Що це нам дає? Це нам дає ось що. Це нам дає ось що. Що ми насправді можемо. Ми насправді можемо оцей кутик початковий, який ми намагаємося довести, і оцей кутик, ну, ми ж намагаємося довести, що їхня сума 180. Ми можемо їх тут зараз отак стиснути до кубки і об'єднати. Яким чином я маю на увазі стиснути до кубки і об'єднати? Якщо з'єднати точку В і С, от, і зрозуміти ось що. Ми ж довели, що точка І є серединою, так? Але L теж є серединою. Таким чином, ІБЛ є середньою лінією трикутника B, просто ІЛ, так? ІЛ є середньою лінією трикутника БВЦ. Таким чином, якщо тут маємо Х, тут 2х, і мало того, вони між собою паралельні. Вони між собою паралельні. Отак і отак. Такі самі приколи будуть отут. А це означає, що ми маємо ось кутик альфа тут, але тут теж буде кутик альфа. Чому він тут буде? То тому що ми маємо ось дві паралельні прямі і дві паралельні прямі тут. Якщо ці дві прямі перетинаються під якимось кутом, то паралельні в них прямі теж будуть перетинатися під таким якимось кутом. І що? Таким чином ми можемо порівнювати не альфа і бета, де стоять далеко один від одного, а альфа і бета тут. Ну і останнім штрихом залишається покластися на наші кола, які тут є. Можна було якби трошечки вести історію цю геометричну тим боком, тим боком. <laughs> А зараз ви бачите, як все складеться. Трошки прокоментую більше пізніше, але давайте подивимося, до чого це все-таки доводить. Два кола, вони є описані навколо чотирикутника. Ми знаємо, що вписані кути, які спираються на одну і ту саму дугу, ось є дуга ВК, і от на цьому колі оця дуга ВДК і дуга ВЦК, вони спираються на дугу КВ, тому ці кути однакові. Оцей кутик і оцей кутик однакові. Таким самим чином з іншого кола оцей кутик з оцим однакові. Ось. Таким чином я маю довести, що кутик з одною крапочкою, з двома крапочками і альфа дають 180 градусів. А це абсолютно правда, бо у нас існує трикутник АВЦ. Тобто ми це отримуємо з трикутника АВЦ. І таким чином ця задачка ну, розв'язана. Ось так.
Тут дуже багато всього, типу такий малюнок непонятний. <laughs> Але дивіться, що ми тут використовували, так? Описані кола, звичайні властивості, що чотирикутнику вписаному протилежні кути мають 180 градусів. Ми використовували ось якісь базові речі про паралельні прямі. Так? Мали ситуацію, що якщо якісь прямі перетинаються під кутом, то паралельні прямі будуть перетинатися під тим самим кутом. Так? Якщо тут альфа, то і тут альфа. Ми використали властивості про середню лінію трикутника. З цього і з цього боку. Ми тут знайшли рівні трикутнички для того, щоб довести, що І розбиває БВ навпіл, і це також тут справа пригодилося, що В це водночас точка перетину ВК з прямою БД і точка перетину П, Е, Е, С, так, ПС з БД. Багато всього, так? Але насправді всі якби речі, ну, тут немає навіть ніяких синусів, ніяких інверсій, немає ніякого бозна чого. Тут навіть 9 класу немає. Тут подібність, немає навіть подібності. Рівні трикутники, вписані чотирикутники, середня лінія, паралельні прямі. Ну, описане і вписане коло. Може, є якісь інші способи розв'язати, але цей спосіб елементарний, і мені він приємний. Мені він приємний. Як би ж до цього можна було додуматися? Ну, це питання вже інше. Але хочеться сьогодні на цьому відео, щоб ми побачили, що сама висока геометрія в світі для школярів, а це така елементарна геометрія, ну елементарна, що типу 2D, вона доступна навіть таким, ну, хороший восьмикласник може зрозуміти, про що йде мова тут. А якщо ви не зрозуміли, про що йде тут мова, таке може бути. Бо тут багато теорем і дуже багато оперативної пам'яті я займаю своїм базіканням, то всі ці речі можна, ну, їх можна вивчити, усвідомити їхню істинність, ну, за кілька уроків. Тобто самі круті задачі потребують не дуже так багато і знань, щоб їх зрозуміти. Щоб їх розв'язати, може і більше. Так? Треба не боятися, треба крутити задачу, пробувати доводити, перевіряти якісь твердження, гіпотези. Ну, не одразу ж ми підемо в цю потрібну сторону. Тут багато фактів. Ми наче цей кутик альфа переміщуємо сюди, а ці два переміщуємо сюди, вони мають попасти в один трикутник. Так? Тобто, дивіться, вони були далеко так. Ми цей кут осюди, а цей розбили на два, і ось так їх склали, і таким чином попали в один трикутник. Але що точка В буде єдиною для цих перетинів, що тут будуть два описані кола, багато властивостей хорд, що тут середина відрізка, так? Це треба додуматися, продовжити. Тут же можна в кожній задачі піти куди завгодно, особливо з геометрії. Тут немає ніяких алгоритмів. Але отакі задачки, це з ІМО, ще раз повторю, ІМО. Такі задачки, вони Як на мене, вони, ну, таки підсилюють, дають впевненість. Якщо вам хочеться розвивати свою впевненість, чи ви хочете, щоб ваші діти були впевнені у своїх знаннях, чітко себе асоціювали з, що вони не гірші нічим, аніж от самі-самі круті, вони можуть це досягнути, то, ну, можете їм пропонувати такі речі. Можете пробувати шукати їм хороших вчителів, чи якщо ви самі діти, учні чи дорослі. Це нам під силу. Це нам під силу. І от таке сьогодні відео хотів для вас зробити. Будьте здорові. Дякую всім за увагу. Це була Математика для своїх.